Що там? Новий відос в рубриці «Бій на три позначки». Привітики всім! Це якраз таки у нас е, відосик в рубриці «Бій на три позначки» залетів на М сорок вісім ер пе зе, або, як то кажем, ковш. Це у нас танчик з ковшом. А планка в нього дві тисячі дев'ятсот на три позначки, тому хто ще хоче взяти, беріть, поки планка не виросла. Мені зайшов цей танчик, сподобався. По оборудки ми могли помітити, що у мене стоїть вентилятор. А, ну... <clears throat> Вентилятор, досил і експериментальна турбіна. М, да, це там експериментальна турбіна плюс, е, до, ну, плюс до швидкості і плюс трішки до стабілізації. А, і у нас якби то встречний бій, е, і ми їдемо, звісно, в місто. В місто до бази їдемо, будемо там розігрувати іменно базу. А, і ще є отакий стиль у мене на ньому. Це я купив, кстати, цей танчик, я прикупився за золото, коли він продавався, коли були оці якраз таки рамфальти, там, де ми в коробці могли вибити коробку, і в цій коробці ще раз коробку, коротше, ну ви поняли, рамфальти, ці шарики, де ми були, де був ем бе те бе чи Втень, там таке от, десятого рівня танки в коробках. Ну і по ітогу повалили дерева, підсвічуємо контр Дішса, і він, кстати, нас не світить. І ми його теж, а ми його якраз таки засвітили. Ну, там щас фаза підтягується, буде по ньому давати асіст. Ну, асіст буде в мою копілку йти. Тут я питаюсь йому каточок збити, щоб е, зафармити асістом. Даю дві тички, не свічусь, його не свічу. Тут трішки під'їжджаю до кустика, підсвічу його, він світиться, і щас фаза должна дати тичку по ньому. Ні, не дає поки що. Ну, ждем, ждем, поки союзники почнуть працювати. Супротивник уже заїхав в базу і починає захоплення бази. Поки що один тільки в базі стоїть. Граю з дев'ятками, до речі, якщо що. Гра йде з дев'яточками, підсвічується Т п'ятдесят чотири Е один. Це у нас, якби, після нього йде Т п'ятдесят сім Heavy. Хтось вкачує Хевіка, дві тички даємо, тут фаза ще тичку йому дає. Ну, нормально, вісімсот п'ятдесят асіста з нього залутали, плюс п'ятсот сорок урону, тут контрадішерс стріляв по фазі, фаза засвітилась, но дав мені в каточок, і я йому в бортика дав. Нормально, порядок, круто. вісімсот урона, вісімсот асіста, тисяча шістсот сумарки, уже непогано. Ну і ми бачимо, що союзники там тайпіки, контркаро піджали, контрадішеса у супротивника не підставляється, і ми вирішуємо, ну я вирішую піджимати також, я підсвічую його контрадішеса, він мене не світить знову. <laughs> Прикольно, да? Я його якось свічу, а він мене не світить. Засвітилась Т дев'яносто п'ять справа. <clears throat> Я потихеньку піджав, ну, щоб від неї не отримати, і переводжуся на неї. Щас підіжмусь під стінку і буду пробувати йому закидувати в комбашенку. Тут, кстати, фаза питалася дати по Т дев'яносто п'ять, но Т дев'яносто п'ять, кстати, в ответ їй не дав тичку, і фаза тільки що дуже-дуже багато урону не получала. Я побачив, що Т дев'яносто п'ять розкидешився і виїжджаю його фармити в комбашенку. Даю першу тичку, получаю від кобри.
Даю другу тичку, получаю ще одну тичку від кобри, але вже без урону. Ну, кобра на хайш фугасах, і якби на п'ятдесят урону першої тички дала, другої тички в каток просто попала і все. При цьому не збила, кстати, каток, що дивно. Там підставляється Паттон, підставляється п'ятдесят три Т П, контркара у нас танкує дуже прикольно, бортик хорошо танкує, <laughs> хорошо. Мені сподобалось, як він питається від бортику танкувати, але в нього це не виходить. Знову получав борт, і ну я йому сказав, щоб він відступив, щоб ну, не питався їх танкувати, але по ітогу хлопчина просто питається від борту якось танкувати їх, і це все безрезультатно. Получає в борт якраз таки, і його відправляють в ангар. п'ятдесят три Т П і контрдішес. Т дев'яносто шість, шостий зараз на Т дев'яносто п'ять в'їжджає. І я жду, поки Т дев'яносто п'ять відкидешиться. Тут Паттон піджимається, до речі, на центр. Фаза перевелась, Бурасік там питався, там підставляється контрдішес. Я зараз буду питатися вийти тичку дать, да? А, я тут застряв, кстати, про, провтикав таймінги, і з цього я... Із-за цього я получив другу тичку від контрдішеса, во, да. Я провтикав таймінги і получив тичку від контрдішеса. Тут, кстати, КПЗшечка розвернула Т дев'яносто п'ятого сракою до нас, і я його починаю по сраки фармити. Тут питаюсь, звісно, через каточок його, але чуть-чуть не виходить. Тут, кстати, <clears throat> влучили. Я без урону дав, це дуже погано. А і тут даю вже з уроном і уходжу в сейв, тому що ну, тут уже я получив би тичку від нього, а мені не можна получати тичку, тому що я дуже багато хп віддав, е, поки добирав того п'ятдесят три Т П, і в мене якраз, я, я, ну, по суті, якщо в нього пройде альфа, то я відправлюсь в ангар, мені цього не можна робити, мені треба в цьому бою третю позначку забрати, і тому я не спішу, не ризикую. М-м, за, забирають Паттон, кстати, вісім асіста з нього залутав, нормально. Тут Т дев'яносто п'ять вже нагліє, я не попадаю йому, на жаль, в комбашенку. Залишаюсь, до речі, я тут один, і ззаді фази і Бурасік, котрі мене прикривають. Тут я питався йому знов комбашню дати через текстуру, ну, через текстуру цього горшочка з квітами. На жаль, не залетіло. Тут їде Скорпіон, дає по Бурасіку тичку Скорпіон, і там борщ, кстати, дає тичку, і плюс Бурасік ще дає тичку з каточком йому. Я заряджав спочатку фугас, хотів дати по скорпу фугасом, але потім передумав і зарядив ББшечку. Тут Т дев'яносто п'ять старається, підставляється і помиляється з тичкою, і його відправляють в ангар, йому дав тичку борщ, і ще хтось, по-моєму, його... А, і фаза його добрала, якраз таки Т дев'яносто п'ять, він бортом до неї стояв. Ну, нормально, Т дев'яносто п'ять мене не добрав, підсвічую Скорпіона, борщ... Борщ, а борщ, по-моєму, не бачу Скорпіона.
Тут я бачу, що Бурасік вривається, і я буду разом з ним пробувати вириватися, да? Ні, не буду. Не буду. Ні. Борщ добирає Скорпа, Бурасік дав тичку і Борщ добрав Скорпа. Все, Бурасік шотний, по суті, фаза шотна, і одного у мене тут є хелспойни. Е, тут контрадішес вийшов, е, я не спішив з тичкою. Ви можете помітити, що я не спішив спеціально з тичкою, щоб дати стовідсоткову тичку, але по ітогу я не пробиваю. Дуже цікавий момент. Ну ладно, не залетіла тичка, полетіла в ЛД, а не в ен ел де, як я стріляв, там плюс ще хотів з каточком дати, щоб його не відпустити, но по ітогу вообще урону не дав. Він добрав, на жаль, в халяву Бураска, получив тільки урон від фази, лишилось в нього тисяча хелспонів, і я тут один з фазою остався. ка ве п'ять, Скорп і Вафля стоять, дефлять, ну, стоять в дефі спини, щоб в спину не заїхали супротивники. Рахунок дев'ять дев'ять і на тисячу урону майже ми, на тисячу хелспонів ми просівші. Нормально, нічого страшного. У мене вже чотири тисячі сумарки, але тут ще немає трьох позначок. В цьому моменті я ще не взяв три позначки. Кобра, до речі, забрала вафлю, на жаль. Вафля... Там, походу, вафля стріляла, і її кобра забрала, но кобру забрали, теж розміняли вафлю на кобру. А, ну да. Ой, ні, не розміняли вафлю на кобру. Підождіть, я, я збрехав. Ні-ні-ні. За, забрали чисто вафлю і все. Кобру то не забрали. ка ве п'ять поїхав, кстати, в Фошай в кобру, буде випушувати. Тут фаза піджала контрдішеса, і я приймаю рішення заїхати якраз таки в борт контрдішеса, але тут застрію, і в моменті підсвічується кобра, і я переводжусь на кобру, щоб засейвити борща, але борща не виходить підсейвити, і не попадаю, і треба добирати, треба добирати кобру, і союзники добирають кобру, і там, кстати, фаза дала тичку по контрдішесу, і не отримала при цьому від нього. Я їду в борт контрдішес і буду його зараз тут зфармити, забирати. триста чотирнадцять альфа, кстати, проходить. Кстати, альфа двісті вісімдесят, це нормально. Ну, непогана альфа для п'яти секунд ка де, типу дуплетик дає і не дає жодної тички дуплетом. Ну, ви бачили, що я не, не стояв просто, не ждав, поки він мені втулить дуплет. Я спеціально вертів корпусом, щоб йому складніше було дати дуплет. Я розумів, що він дає дуплет, і шансів на те, що в нього дуплет зайде весь з уроном, дуже мало, хоча б одну тичку, но я танкону. Ну і по ітогу вийшло, що я дві тички його танконув, і все чітко, ковш спасає, прям чітко, круто. По ітогу ка ве п'ять там відлітає в ангар, Скорпіон піджимає по центру, я свічусь від тринадцять дев'яносто, тринадцять дев'яносто, і мені в цей момент якраз таки дає тичку. І Скорпіон його, кстати, не засвітив. Зараз Скорпіон засвітиться від тринадцять дев'яносто і світиться артилерія. Тут я спішу, щоб тичку дать.
І не встигаю, фаза все-таки перша дає, і я добираю просто артилерію, там сімдесят три хелспойни. Тут я стою, відсвічую зараз, кобра, ой, Ло, Ло, Лорейн сорок тонн ще не світився у супротивників. І ось я його якраз таки підсвічую Лорейн, даю тичку. І в цьому моменті я вже взяв три позначки, да, от якраз після того, як асіст прийшов, я взяв три позначки, і це чотири тисячі урону, два ка асіста. І три позначки вже взяті. І тут просто залишилось дограти бій. Ми, ми граємо в два в три догравати будемо. У них є жива ЛТшка, і це не дуже приємно, тому що ЛТшка може заїхати в сраку, і ми її навіть, ну, на перекатки не зможемо підсвітити ніде нічого. Ну, ладно, ми повертаємось назад в місто, нам в місті буде проще догравати, плюс там фошик ще їде в сраку. Я тут свічусь зараз, да, от зараз свічусь від ЛТшки. І зупиняю, щоб підсвітитися, ну, щоб вдруг що Фош поїхав по центру, щоб я на перекатки від Фоша там не отримав тичку, тому що в мене п'ятсот хелспойнів всього лише, ну, як мінімум, я ще тичку дві даю. Ну, і все, в принципі, да. Такі от справи, відсвічуюсь і буду їхати вниз, кстати, да. Буду через низ проїжджати отуточки е, до бази. Ну, на всяк випадок, вдруг лорка поїхала в нас, я якраз підсвічу лорку, і зараз попробую ще й ЛТшку підсвітити. ЛТшку не підсвічую, я підсвічую фоша. Не попадаю по фошу в борт. Там така тичечка в борт повинна була бути. Тут тринадцять дев'яносто забирає фазу і дає тичку по мені. Опять не даю урон. Знов не даю урон по фошу. Тут нарешті залітає тичка. Там зараз от я да, жду, поки тринадцять дев'яносто заїде в борт, дає мені каточок без урону. І я тут питаюся розтанкувати його, але, на жаль, не виходить. І на цьому бій закінчується один в три. Клач я не зміг витащити, на жаль. Ну, якби в мене чуть-чуть більша пальфа вилетіла по тринадцять дев'яносто, я б зажив би, і я б там, я б фоша розібрав би, спокійно б ще розібрав би фоша. Ну і по ітогу це мастер, три позначки, основний калібр, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят шість урону, дві тисячі двадцять чотири асіста, ще й півтори тисячі натанкував. Два фраги всього лише зро-, ну да, два фраги всього лише зробив. Грав, якщо що, я проти дев'ятих рівнів, тобто з дев'ятками. Тут були чисто восьмерки і дев'ятки, тобто це не в топі я грав. По ітогу топ один по урону, да, основний калібр тисячу, даже при поразці я заробив тисячу двадцять вісім. При поразці я взяв мастера і заробив тисячу двадцять вісім вільного досвіду. Тобто ефективно відіграв, нормально, прям хорошо. У них тринадцять дев'яносто, кстати, топ один взяв, три тисячі вісімсот накидав, ну нормально. Основний калібр я організував собі, три позначки організував собі, нормально порядок. В плюс пішов на дев'яносто тисяч. При цьому у мене були активні е, особисті резерви, кланові резерви не були активні. В мінус, ну, із-за того, що я, ну, от по автопоповнення боєкомплекту, ви можете помітити, зараз мінус сто двадцять три тисячі двісті срібних монеток. Ну, дорого, дорого голда коштує, дорого на голді грати, тим паче, З таким ДПМом і з такою альфою ти дуже часто стріляєш, і буває таке, що ти не попадаєш. Дуже часто було, що я на цьому танку не попадаю. Тобто, ну, то нічого страшного. Прикольний танчик, мені сподобався, всім рекомендую запотіти на три позначки. Ну, попробувати хоча б на три позначки пограти. Ну, я, ну, планка реально невелика, але танк класний. Всім бажаю удачі, всім дякую велике за перегляд, дякую, що дивитесь мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть свої коментарі. Якщо ви грали там, наприклад, на цьому танку, напишіть, як вам танк сподобався чи не сподобався. Мені зайшов, наприклад. Цікава ваша думка, як вам танк. Все, на цьому відео закінчилось. Всім. Всім пока-пока.